Епілог. У повітрі ще бринять нещодавні сумні спомини, що мов би туман затуляють сонячне світло та пам'ять про радісніші часи. Бували в мене моменти такого щастя, що для їх висловлення бракувало слів, бували й миті суму, які не хочу й згадувати. І з усім цим у серці я кажу: сходьте на гори, коли хочете, та не забувайте, що відвага й сила безрозсудливості – ніщо. І одна мить недбалості може зруйнувати щастя тривалістю в життя. Не робіть нічого поспіхом, ретельно зважуйте кожен крок і від початку думайте, який буде кінець. Едвард Ваймпер. Сходження у Альпах. Ми спимо під наспіви часу, прокидаємося, якщо взагалі прокидаємося під мовчання Бога. А тоді, коли пробудемося до глибокої межі несотворених часів, тоді, коли сліпуча пітьма переллється через віддалені схили часу, настане момент відкинути розум та волю і стрімголов летіти додому. Подій не існує, існують хіба думки і важкі зміни в серцях, що повільно вивчають, де і кого їм любити. Все решта просто балачки, історії для інших часів. Анні Ділард «Свята незмінність». Гуркочучи лопатями, наш гелікоптер здіймається над горою Хілі. Стрілка висотоміра тремтить на позначці 1500 метрів. Ми підносимося над брунатним хребтом, земля під нами стрімко втікає донизу, а за лобовим склом із плексигласу відкривається неймовірний краєвид на тайгу. Вдалині я бачу стемпецьку стежку, ледь помітну звивисту стрічку, що тягнеться зі сходу на захід. Біллі МакКендлес сидить на передньому пасажирському сидінні, ми з Волтом на задніх. Відколи на порозі їхнього будинку в Чесапік-Біч з'явився Сем МакКендлес зі звісткою про загибель Кріса, минуло 10 місяців. Тепер вони вирішили, що настав час побачити місце смерті їхнього сина на власні очі. Останні 10 днів Волт працював у Фербенксі, розробляв відповідно до контракту з НАСА систему радарів для рятувальних повітряних суден, що допоможе знаходити уламки розбитих літаків навіть серед тисяч гектарів лісових нетрів. Уже кілька днів він страшенно роздратований. Біллі, що приїхала на Аляску позавчора, зізналась мені, що рішення про поїздку до автобуса далося йому дуже нелегко. Сама ж вона, на мій превеликий подив, була спокійна, зосереджена, бо давно чекала цієї мандрівки. Летіти вертольотом ми вирішили цілком несподівано і в останній момент. Біллі дуже хотіла мандрувати по землі і пройти стемпецькою стежкою точнісінько так, як це свого часу зробив Кріс. Тому вона звернулася до Батча Кілліана, того самого шахтаря із Хіллі, хто спосеред інших виявив тіло її сина. Той погодився відвести Волта й Біллі до автобуса своїм позашляховиком, але вчора він зателефонував до них у готель і сказав, що рівень води в Текланіці досі зависокий і він остерігається перетинати її навіть своїм восьмиколісним всюдиходом амфібією «Арго». Тож довелося летіти гелікоптером. Унизу на відстані 700 метрів зеленою ковдрою простягається болота й хвойні ліси. Текланіка мов би довга коричнева смужка, що її хтось недбало кинув на землю. На місці злиття двох річок виділяється неприродно яскравий об'єкт – Фербенкський автобус номер 142. Нам знадобилося 15 хвилин, щоб подолати ту відстань, на яку Кріс витратив 4 дні пішої ходи.
Вертоліт шумно приземляється, пілот заглушує двигун, і ми зістрибуємо на піщану землю. За кілька митей машина, здіймаючи гвинтами шквал вітру, знову злітає, залишивши нас наодинці з величною тишею. Поки Волт та Біллі мовчки стоять за кілька метрів від автобуса, на осиці неподалік весело щебече трійка сойок. «Я гадала, він більший», – врешті каже Біллі. «Я про автобус». Потім вона роззирається. Як тут красиво. Повірити не можу, наскільки ця місцина схожа на місця мого дитинства. Волте, та це ж вилитий верхній півострів Мічигану. Крісові, мабуть, тут дуже подобалося. Я маю достатньо підстав не любити Аляску, чи не так? Похмуро відказує їй Волт. Але мушу визнати, це місце чимось приваблює. Тепер я розумію, чому воно так притягувало Кріса. Далі Волт та Біллі півгодини мовчки гуляють довкола старого автобуса, спускаються до сушани, забридають у ліс. Першою в автобус заходить Біллі. Коли Волт повертається з річки, вона сидить на матраці, де помер Кріс, і розглядає обшарпаний автобус. Мовчки дивиться на синові черевики, що стоять біля грубки, читає його записи на стінах, розглядає його зубну щітку. Сьогодні жінка не плаче. Перебирає речі, що лежать на столі, і нахиляється, щоб роздивитися ложку з квітковим орнаментом. «Волте, глянь-но», – каже вона, – «це ж столове срібло з нашого будинку в Анандейлі». У передній частині автобуса Біллі знаходить і підіймає обтріпані й залатані джинси Крісла і, заплющивши очі, підносить їх до обличчя. «Чуєш?» – звертається вона до чоловіка з болісним успіхом. «Вони досі пахнуть Крісом». Помовчавши якийсь час, жінка раптом заявляє, радше собі, аніж комусь іншому. Мабуть, йому доводилося докладати багато зусиль, намагатися бути мужнім, щоб не накласти на себе руки в останні дні. Біллі та Волт бродять довкола ще зо 2 години. Волт встановлює в автобусі, просто біля дверей, мідну меморіальну дощечку. Біллі кладе під неї букет з іван-чаю, аконіту, деревію та гілок ялини. Під лавкою у задній частині автобуса вона залишає валізку з аптечкою, консервами і іншими необхідними для виживання речами. Біллі кладе туди записку з проханням до кожного, хто прочитає її, якомога швидше зателефонувати батькам. А ще залишає там Біблію, яка в дитинстві належала Крісові, хоч сама зізнається, що не молилася, відколи втратила сина. Волт задуманий та маломовний, але, здається, йому відлягло. «Я не знав, як реагуватиму на це все», зізнається він, махнувши рукою в бік автобуса. «Але радий, що ми тут». Чоловік каже, що цей короткий візит допоміг йому зрозуміти, чому син пішов у ці місця. Він ніколи не зможе зрозуміти Кріса до кінця, але тепер хоч щось прояснилося. Волтові полегшало, і він за це вдячний.
Стає легше, коли розумієш, що Кріс і справді був тут, мовить Біллі. Справді жив поряд із цією річкою, стояв на цьому клаптику землі. За останні 3 роки ми побували багато де і всюди задумувалися, а чи був там Кріс? Нема нічого гіршого за незнання, цілковите невідання. Люди казали мені, що захоплюються Крісом за те, що він спробував зробити. І я би з ними погодилася, якби він вижив. Та він загинув і ніщо його не поверне. Цьому нічим не зарадиш. Зарадити в житті можна багато чому, але не цьому. Я не знаю, чи можливо взагалі колись змиритися із такою втратою. Не минає й дня, щоб мені не щемило в грудях від усвідомлення того, що Кріса більше нема. Це неймовірно боляче. Бувають дні, коли біль трохи стихає, та я знаю, що він мучитиме мене аж до смерті. Раптом тишу розриває пронизливий гуркіт гелікоптера. Він спіралеподібним рухом спускається із-за хмари на галявину, зарослу іван-чаєм. Ми сідаємо в кабіну. Машина підіймається увись і на секунду застигає на місці, а тоді робить крутий віраж і розвертається, щоби летіти на південний схід. Ми ще кілька хвилин бачимо дах автобуса. Крихітний білий маячок у зеленому океані лісу, який щодалі меншає, поки взагалі не зникає.